Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я, тому що це найцінніше, що у нас з вами є. Отже, шановні глядачі, в цьому випуску ми розберемо з вами звіт пенсійного фонду, да, про те, куди вони рухаються і чого чекати пенсіонерам далі. Про це говориться і виставила в Фейсбук заступниця міністерки соціальної політики Оксани Жолнович Дар'я Марчак. Вона в себе на сторінці Facebook виложила звіт пенсійного фонду, да, де розповіла все, що вони роблять, куди вони рухаються і чого чекати пенсіонерам в подальшому. Нижче там є коментарі, які зачитаю, додивіться це відео до кінця, от, щоб зрозуміти, що вони роблять, куди вони рухаються і чого пенсіонерам чекати. І в кінці там є кое-які коментарі під цим, як би сказати, дописом. Ми їх зачитаємо, що люди думають по цьому поводу. А ви напишете свою думку, що ви думаєте по цьому поводу. Отже, давайте розпочнемо розбирати, що вона тут написала. А перед тим попрошу вас підписатися на канал. Це дає змогу продвигати українське Ютубу. Ютуб бачить вашу підписочку і продвигає українське в Ютубі. Поставити лайк, це така пальчик такий догори, вподобайка. Я буду вам дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, що там по пенсіям і реформі? Інформація від Дарини Марчак. Давно не говорила з вами про пенсійну систему, але формування політики щодо пенсій займає левову частку мого робочого часу. Тож розповісти є про що, говорить Дар'я. Українська пенсійна система вкрай складна. Регулюється багатьма законами, має багато виключень за окремими правилами. Тобто звіт спеціальних та статусних пенсій і через одних демотивує платити страхові внески, а інших мотивує йти до судів і через суд намагатися отримати для себе кращі умови. Загальний результат – звичайні пенсії низькі, а система несправедлива. Ну, тут вона говорить правильно. Тобто більшість пенсіонерів йдуть, звертаються в суд і перераховують свою пенсію. Дуже багато таких людей йдуть. От. Мені писали в коментарях, що це дуже дорого коштує, це тяганина. Так, тяганина, так, це коштує якихось грошей. Я не рекламую, по-перше, ніяке адвокатське бюро, тому що писали мені в коментарях. Я ніяких адвокатів не рекомендую. Це сугубо ваша, як би сказати, ну, ваше діло, йти до суду чи не йти. Але я говорю, що дуже багато пенсіонерів подаючи на суд, перераховують свою пенсію, тому що пенсійний фонд занижує всім пенсії. Чомусь так стається. Я не розумію чому, але пенсійний фонд нараховує нижчі пенсії. А коли людина звертається до суду, то, як би сказати, мантра, <laughs> чи я не знаю, суд перераховує цій людині як не на 2, так на 3, на 4 пенсії вища стає у людини, як нарахував пенсійний фонд. Чому їх за це не карають, я не знаю. Буде відомо, я вам розповім. Далі, що говорить Дарина Марчак. Ми в Мінсоцполітики активно працюємо над розробкою комплексної моделі цільової пенсійної системи, яка дозволить в майбутньому і поетапно зробити систему прозорою і справедливою, але пенсії гідними, достатніми для забезпечення потреб людей в похилому віці. Ну, тут, звісно, да, ну. Аби ж воно так і було, як вона це пише. Аби ж це було правда, а не якась там політична, як би сказати, кар'єра або лозунг якийсь політичний. От. Але не за законопроектами єдиними. За останні кілька місяців зробили низку кроків, які вже зараз покращують пенсійну систему. Так розробили і готуємо на розгляд уряду, а потім парламенту проект реформи солідарної і запровадження накопичувальної пенсійної системи. Також працюємо над можливим дизайном професійних пенсійних систем, які є в більшості розвинених країн. Рухаємося одночасно в кількох напрямках. По-перше, щодо відновлення справедливості. Про справедливість заговорила. Перше. Визначили єдині правила обрахунку пільгового стажу для всіх кадрових співробітників сектору безпеки і оборони, а також органів зі спеціальним статусом. Як наслідок, правила були дуже, дуже відрізнялися для людей, які працювали на схожих посадах, але у різних спецорганах. Це викликало обурення на діюче регулювання серед користувачів цієї постанови. А головне, правило часто були несправедливими. Наприклад, військовослужбовці, які сьогодні перебувають на фронті, були в гірших умовах, ніж ті, хто не був на передовій. Ну, тут я з нею згоден на всі 100%, аби ж воно так і було. Відтепер пільгове зарахування стажу. Тепер ми це виправили постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1508. Відтепер пільгове зарахування стажу дається лише тим кадровим службовцям даних органів, хто брав участь у збройному захисті батьківщини. Важливо, ці правила діють лише з моменту ухвалення постанови, весь пільговий стаж, накопичений до цього за старими правилами, зберігається. Прибрали дискримінацію пенсіонерів, які походять з різних регіонів країни, в тому числі із тимчасово окупованих територій.
Раніше виплата пенсій українцям, які походили зі старих та нових тимчасово окупованих територій, здійснювались за різними правилами. Наприклад, українці зі старих тимчасово окупованих територій могли отримувати пенсію, виключно маючи довідку в ВПО, навіть якщо давно перемістилися на підконтрольну територію і повністю інтегрувалися у нові громади, або могли отримати пенсію виключно в Ощадбанку, в той час як інші пенсіонери у будь-якому банку країни. Також застосовувались різні вимоги до ідентифікації, руху коштів по рахунку тощо. Тепер ми це виправили. Всі українці, які проживають на підконтрольній території, отримують пенсії за єдиними правилами. Дуже дякую великій спільноті за виконану роботу. Третє. Провели верифікацію отримувачів доплат за проживання в зонах радіаційного забруднення. Отут по поводу третього цього пункту є коментарі знизу. За останні кілька років з'явилось багато випадків, коли люди або переселялись, або просто реєструвалися в зонах радіаційного забруднення. Вони сьогодні ще зберігаються в 5 областях та в майже тисячі населених пунктів. Аби отримати спеціальну виплату, яка колись передбачалась законом про підтримку громадян, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Після цього такі громадяни через суд встановити собі доплату до пенсії за проживання в цих зонах. Як наслідок, з 10 тисяч отримувачів доплати за проживання в зоні радіаційного забруднення на початку 2020 року, станом на кінець грудня 2024 року, кількість таких отримувачів зросла до 147 тисяч. І це під час повномасштабного вторгнення, говорить замміністра. А видатки на цю доплату зросли з 50 мільйонів до 1,2 мільярдів гривень на місяць. Тому з січня 2025 року ми ініціювали проведення верифікації отримувачів або робити виплати лише тим особам, які з моменту катастрофи на ЧАЕС проживали в цих зонах постійно. Після проведеної верифікації з реєстрами Державної міграційної служби Пенсійний фонд України продовжив виплату лише 2/3 отримувачів, інших її припинено, оскільки вони добровільно зареєструвались в цих населених пунктах набагато пізніше, ніж сталася аварія на ЧАЕС. Ще один напрям для змін – це прозорість і підзвітність пенсійних видатків. Четверте. Вперше, принаймні за останні 21 рік, ухвалили порядок використання коштів трансферу з державного бюджету до Пенсійного фонду України. Раніше було складно віднайти інформацію, на якій саме виплати використовувалася трансфер з державного бюджету до Пенсійного фонду. Це створювало підґрунтя для численних маніпуляцій, наприклад, про величезний дефіцит Пенсійного фонду України. Хоча у 23-24 роках Пенсійний фонд України був бездефіцитним. Кошти, які державний бюджет спрямовує Пенсійному фонду, це зобов'язання держави по фінансуванню спецпенсій. Зараз розповім. Статусних надбавок до пенсій та різних типів соціальних гарантій, які не є частиною солідарної пенсії. Іншими словами, кошти ЄСВ, які сплачуємо ми з вами, не мають витрачатися на такі видатки. Тобто спеціальні пенсії, шановні глядачі, це тим, це суддям, прокурорам і всім остальним. Тобто з бюджету фінансується, але ж все-таки з наших з вами плеч, з простих громадян, які сплачують ці податки, бізнес сплачує податки і отримуємо тих людей, які виносять рішення не на користь людей і турбуються взагалі не про людей, а про бізнеса, про конкретні компанії і про всі остальні. Це я про суддів і про прокурорів так само. Отже, відтепер маємо чіткий регламент використання цих коштів, пріоритетність виплати тому і так далі. Крім того, ухвалили наказ Мінсоцполітики, що встановлює деталізовані форми щомісячної і щоквартальної звітності Пенсійного фонду України. Сподіваюсь, більш чіткий, зрозумілий підхід до представлення результатів роботи Пенсійного фонду України допоможе більшій частині українців зрозуміти, що відбувається під капотом в пенсійній системі. Звісно, викликів вистачає. Пенсійна система надзвичайно складна, строката і далеко не кожне рішення можна зробити універсальним і однаково ефективним для всіх. Тим більше зробити це швидко, але ті проблеми, які можна виправляти на рівні підзаконних актів, виправляємо паралельно з роботою над системними змінами в законодавстві. Ну і тут пишуть коментарі, що налаштування Марчак спеціально так виставила, щоб неможливо прокоментувати наглу брехню, говорить одна з користувачів, стосовно третього пункту. От чому люди ще й досі не отримують 2361 гривню, ще й досі черги в ЦНАП на липень, ще й досі не зроблено механізм внесення даних по квартирних картках, а то вже проведена верифікація. Де можна було знайти такого спеціаліста, щоб так брехати в майбутньому, а нині як виживати? Ну і багато ще там є коментарів, шановні громадяни. Ну, такий звіт від, як би сказати, Марчак. Да? Що ви думаєте по цьому звіту? Напишіть в коментарях. Суттєво, не суттєво. Політичні лозунги, чи може передвиборчі, чи що, я не знаю. Ну, суттєво такого звіту я не бачу. Аби вона написала, що збільшиться пенсія, яку в Європі для пенсіонерів, пенсіонери у нас будуть жити, як би сказати, не на межі виживання, а достойно, як полагається, за те, що вони відпрацювали і віддали своє життя і працю цій державі.
У мене на цьому все. Я вам розповів те, що є. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, хто додивився до кінця. Напишіть, хто додивився до кінця, буде цікаво. Я всі коментарі чекаю, читаю, чекаю. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Це все, що у нас є, дасть Бог, щось зміниться в подальшому, але зараз що маємо, те маємо. Щиро всім дякую, хто підписався, хто підтримує лайком, підписочкою і добрим словом. Всім дуже дякую, всім пока-пока.